Сьогодні є два вибори, які, ну, вибори між двома варіантами, які є в Україні. Перший варіант – це повністю на себе взяти всі зусилля в цій війні і не розраховувати ні на яких союзників. Чи це чесно, це принципово, це очевидно, але все-таки в цій ситуації є шанс поки що ще в нас залучити союзників. Я говорив про вісь антипутінську Сполучені Штати України і так далі. Якщо ми хочемо воювати одні самі проти Росії, ми свої дії з союзниками не узгоджуємо. У союзників, яких у нас раніше було нібито багато, ледве не вся Європа і ледве не все НАТО, сьогодні вимальовується ситуація, коли союзників у нас все менше, але ці союзники, вони більш віддані. І я абсолютно переконаний в тому, що, можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, вже зараз на ер ен бе о є розуміння, що у нас в світі є ті союзники, які можуть підтримати нас в ситуації з військовим станом. Тому що просто так ввести військовий стан, ну, в якому стані перебуває Європа? Десь там стріляють, якісь там терористи щось роблять, а у нас мир і спокій.
Головне, не знаю.
Як тільки десь в Європі починається війна і оголошено військовий стан, зовсім інший стан наступає у всій Європі. І багато хто в Європі цього не хоче. І я розумію, яка була ситуація свого часу у Турчинова, коли на нього тисли, щоб він цього не робив. Ми бачили всі, який тиск був на Порошенка, щоб він не припиняв те перемир'я і так далі. Тобто цей тиск світовий існує. І дуже важливо, щоб сьогодні Порошенко знайшов достатню кількість союзників в цій ситуації. І у мене є відчуття того, що от саме Сполучені Штати, які вже зрозуміли, що треба не, не умовляти Європу почав вступати в дію, а треба починати вступати в дію і провокувати так само Європу це робити.
От якраз давайте про це.